У Сумах дітям-сиротам даватимуть гроші на придбання квартир. У місті потребують житла сто тридцять три випускники інтернатних закладів. За інформацією начальниці управління у справах дітей Валерії Подопригори, вони не отримували житло з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Цього року це стало можливим завдяки прийняттю у травні постанови Кабміну про виділення цільової державної субвенції. Вона передбачає придбання житла для дитбудинків сімейного типу, будівництво малих житлових будинків та надання компенсацій на придбання квартир для дітей-сиріт.
Олександр живе у гуртожитку на десяти квадратних метрах із сім'єю, в якій двоє дітей. Розповідає, що став на квартирну чергу в дев'яносто другому році після закінчення училища. Власного житла не мав ніколи.
В общежитии пока училище давало место.
Спочатку у гуртожитку жив від училища, потім армія, після армії знімав житло, потім у двохтисячному добився гуртожитку, але не від міста.
Потом армия, после армии я снимал жилье, потом в двухтысячном добился общежития.
На міській черзі до сьогодні стою.
Отмечаемся год чи два, ну, документы обновляем, чтобы они были.
Відмічаємося регулярно, документи оновлюємо, але черга не просувається, так на місці і стоїть.
Ну, очередь не продвигается, так на месте и стоит.
Олександр підпадає під категорію діти-сироти від тридцяти п'яти років. Це ті, що чекають житло з початку дев'яностих. В цій категорії у міській квартирній черзі зареєструвались п'ятдесят дві людини. Також є категорії від двадцяти трьох до тридцяти п'яти років та до двадцяти трьох років.
На сьогодні всі особи віком від тридцяти п'яти років і старше отримують, це попередній розподіл, отримують кошти на придбання квартир. І також декілька осіб у нас ввійшли до черги від двадцяти трьох до тридцяти п'яти років. На жаль, але відповідно до оригінальної черги, діти віком до двадцяти трьох років, і жодна дитина у нас поки що не йшла в цю, цю чергу. До двадцяти трьох років повністю фінансується державним бюджетом придбання квартир. Від двадцяти трьох років до тридцяти п'яти – це сімдесят відсотків державного бюджету і тридцять відсотків місцевого бюджету або інших коштів з інших джерел, які не заборонені законодавством. Це можуть бути кошти і самої особи, чи кошти, може, якоїсь громадської організації, чи спонсорські кошти, таке інше. А віком від тридцяти п'яти років і старше це тридцять відсотків, всього тридцять відсотків державного бюджету і сімдесят відсотків місцевого бюджету або інших коштів.
Гранична вартість квартири має бути шістсот тисяч гривень, для осіб з інвалідністю – вісімсот тисяч. Загальна площа не менше тридцяти одного квадратного метра, для особи з інвалідністю – сорок один квадратний метр. Житло можна буде придбати протягом року, інакше кошти повернуться у бюджет, а пільговик, як сказала Валерія Подопригора, залишиться в квартирній черзі. Всім, хто перебуває на квартирному обліку в категорії діти-сироти, потрібно обов'язково звернутися до ЦНАПу або до служби у справах дітей та оновити інформацію про себе. Наразі формуються списки кандидатів на житло. Обрану пільговиком квартиру та її придатність до проживання має перевірити спеціально створена комісія. Олена Рашевська, Олександр Сокол, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
За словами заступниці начальника обласної служби у справах дітей Віти Тютюнник, вперше гроші на придбання житла дітям-сиротам з держбюджету отримали у дві тисячі сімнадцятому році. Цьогоріч отримали близько тридцяти п'яти мільйонів гривень. Це на вісім мільйонів більше, ніж минулого року. Гроші розподілили між громадами відповідно до сформованих списків тих, хто потребує житла.